Зірка «Скаженого весілля» Арам Арзуманян що з війною, що без, ніколи не сидить на місці. У цього актора, на відміну від більшості колег, і нині є робота. Бо зараз саме у розпалі зйомки популярного серіалу «Скажені сусіди». Та з ними Арам примудряється ще й в театрі грати, брати участь у благодійних футбольних матчах та, звісно, приділяти час родині, яка цьогоріч відзначила десятирічний ювілей свого існування. Як за ці роки змінилися стосунки Арама з дружиною Христиною? Відколи Арзуманян вважає себе українським націоналістом? І чи готовий підкорювати Netflix? І це не жарт, до речі. Зараз самі у цьому переконаєтеся.
Я став українським націоналістом.
Про це в інтерв'ю для Ж В Л свідомо та серйозно заявив чи не найсмішніший актор вітчизняного кінематографу Арам Арзуманян. А тоді додав.
Мені подобається бути повністю українцем.
Подробиці дивіться просто зараз. Буквально зі знімального майданчика фільму «Скажені сусіди два» народний улюбленець, актор Арам Арзуманян заскочив на інтерв'ю до Ж В Л. І вже з перших секунд здивував, защебетав солов'їною так, що заслухатись можна.
Я повністю перейшов на українську після початку повномасштабного вторгнення. В моєму випадку це не показуха. Мені подобається бути повністю українцем.
Не встигли ми запитати, а чи складно йому було, як отримали вичерпну відповідь.
Я хочу там звернутися до тих, хто каже, що важко перейти на українську мову. Повірте мені, вірменину, який виріс в Запорізькому краї, де всі спілкувалися все життя російською мовою, перейти на українську дуже легко, аби ти хотів серцем.
Вірменин з українською душею охоче ділиться ще й власним лайфхаком вивчення української мови, простим, але дуже дієвим.
Просто читайте вголос українські книжки.
Читати книжки українською і за жодних обставин не співпрацювати з країною-загарбницею. Нині для зірки вітчизняного кіно то незаперечні істини. А от російські діятелі культури досі мають нахабство пропонувати йому співпрацю. Одну з пропозицій Арам отримав зовсім нещодавно.
І пишу: добрий вечір, а це яка країна? І, ну, щоб ви заздалегідь знали, я з Росією не працюю. Вона пише одразу: це платформа інтернет, це платформа, отак написала, що інтернет, але зйомки там в Москві. Я пишу одразу, ну я ж вам вже відповів тоді. Вона пише, я вас не, я вас не понімаю. В мене всередині невже у вас вистачає наглості таке писати? Можливо, думають, що якщо вірменин, який живе там в Україні, то йому якось все одно, то що може приїхати чи що. Ну, в них так там.
У нас не так.
А йому не може бути все одно з однієї дуже вагомої причини.
Я став українським націоналістом. І по-іншому не буде ніяк.
Крім того, десь там біля серця Арамові постійно болить рідний, тимчасово окупований Мелітополь.
Я не знав, що я так сильно люблю Мелітополь. Тільки зараз я розумію, що якось щось рідне забрали, прям, прям таке, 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 що їм не належить. Там моє життя пройшло, я там як особистість як склався, я там зрозумів, що я хочу бути актором, я там займався спортом.
Крім спогадів та пам'яті у рідному місті, в Арама залишилося чи не найцінніше – теплий та затишний батьківський будинок. На щастя, батьки артиста залишили місто саме напередодні повномасштабного вторгнення, за що він дуже вдячний долі.
У мене батьки приїхали ще з початку лютого в гості. Сестра приїхала в середині лютого, і двадцять шостого лютого вже був поїзд, щоб поїхати назад. І вони так і не поїхали.
Але частина рідні великої родини актора все ж певний час перебувала в окупації.
Жили там так, ну, родичі під час тимчасової окупації. І каже, це таке сіре місто, скрізь ці військові їх ходять, ну, таке мрачно. І каже, коли ми виїжджали і вже побачили український прапор, коли наші військові, блокпост, каже, ну, мужики не стримувались і плакали, там жінки плакали.
Розлука з рідною домівкою дуже важко дається мамі актора, тож періодично вона навіть поривається поїхати туди, що не може не бентежити його як сина.
Мама, наприклад, казала, я хочу, ну, хочу додому, я поїду. До кон- конфлікту доходили, знаєте, там немає майбутнього. От після деокупації, звичайно, там все відновиться швидко, тому що це буде український Мелітополь.
Тож нині арзуманяни, як мовиться, купочкою живуть у столиці. Для бабусів та дідусів то якраз прекрасна нагода нянчитися з онуками Тиграном та Анаїт. Арам зізнається, не міг не помітити, як його така ще зовсім маленька донечка Анаїт за ці вісім місяців дуже подорослішала.
Спочатку вона боялась звуку сирени, а зараз вона розуміє вже, що сама йде в коридор. І Тиграна, Тиграна, вона ж дуже відповідальна старша сестра, і Тиграна також з собою забирає. Тигран, іди в коридор.
Не може Арам забути й дончиних слів, котрі вона йому сказала у той день, коли він відправляв родину з Києва на Західну Україну.
Ми за неї коли там, ну, прощавались, тому що я не знав, як воно буде, що буде. Вона там обійнялись, все, наче, о, ми на поїзді їдемо, там, ну, якось так от на позитиві. А потім вона там виходить і назад прибігає, пап, а ти не їдеш? Я кажу, ні, я потім приїду. Тоді я теж залишаюсь. Вона так каже, блін, а мені це, знаєте.
Але виказати себе він не міг, адже для родини тато завжди сильний.
Можливо, це неправильно, тому що, ну, якось я не дуже щирий з ними, получаюсь, ну, в якийсь момент. Але для мене важливо, щоб Ну, не дати слабінку, знаєте. Я хоч маленький, але я дуже великий.
У цьому приклад з нього бере й донька. От і школу акторської майстерності відвідує, аби бути як тато, актрисою.
Вона одразу співати почала, вона в мене швидко почала розмовляти, артикуляція.
Їжачкові яблучка допомогла в комору носити.
Їжачкові яблучка допомогла в камору носити.
Від сестри не відстає і Тигран. Попри юний вік, скоро йому має виповнитись три, цар царів, як його називає тато, також береться відкривати в собі акторські таланти.
Знаєте, як воно? Він повторює все за нею. Що б вона не робила, що б вона не сказала, він теж. Він теж там каже.
Без своїх малих розбишак Арам та його дружина Крістіна не звикли проводити час. Та коли восени дві тисячі двадцять другого Арам вирішив зробити коханій сюрприз з нагоди десятої річниці шлюбу, то вкрав її на цілісіньку добу не лише у дітей, а й в усього світу.
Ми просто залишили дітей, тому що є з ким залишати. Я кажу, Ні, ніхто не дзвоніть нам, все, ми зараз вдвох. А вона ж завжди з дітьми. Я кажу, не, не, не треба нікому дзвонити. Там батьки, вони мене виховали, тебе виховали, вони знають, що робити. Все. Я зняв готель, ми просто гуляли по Києву, дощ був, як знаєте, як, мабуть, десять років тому.
І як і десять років тому, Арам констатує.
Я найщасливіший чоловік на світі, так. Моя найкраща дружина.
А ще дає дружині багатообіцяючий прогноз на наступні роки подружнього життя.
Це тільки початок, Кристина.
Лише позитивні прогнози Арам робить і для вітчизняного кінематографу.
Треба дивитись українське. Ну, треба дивитись, тому що в нас воно є і буде ще краще.
І для власної кар'єри, попри те, що війна зруйнувала силу-силенну професійних планів, один з яких – авторський фільм.
Я ж раніше займався пауерліфтингом. До мене прийшла ідея написати серіал, як тренер з важкої атлетики став тренером з бальних танців. Я писав з пацанами, там вже синопсис подавали, але ніхто не взяв. Типа, спортивні теми нас не інтересують, як мені відповідали креативні продюсери. І в лютому ми ж зустрілися з дівчатами, з продюсерами, і вони сказали, що робимо повний метр. Я кажу, вау, клас. Але почалось повномасштабне вторгнення. Ну нічого, головне перемога.
До речі, у ній Арам теж не сумнівається.
Одне я знаю точно, що перемога буде за Україну. Це сто відсотків.